Вітаю, мої хороші, мої любителі акварелі. Сьогодні я буду писати засніжену лавку. Користуюся тим, що зима таки прийшла і є референси зимові цьогорічні, тож швиденько малюю, поки ще актуально. І моя лавочка така, в олівці дуже я її так похапцем малюю. Ну, звичайно, дивлюсь, щоб зберегти оцю її таку ракурс такий цікавий, щоб пропорційно зберегти його всі пропорції. Але ну дуже вже так я це все злегка малюю, не приділяю там такої вже чіткої уваги. Та й засніжено там все так, що не дуже видно всі ті ковані елементи, які на ній є. Тож так собі, просто намічаю. Моя задача зараз просто а, оті тонкі лінії намітить, щоб не пропустити їх, а, щоб легше було потім в акварелі їх передати. Ну і там на задньому плані будуть якісь ялинки. Зараз я стираю лишній графіт, щоб мені не заважав малювати ну, акварелью потім, і переходжу до акварелі.
Її лавки візьму
Змочила папір, і отут роблю першу і, мабуть, найбільшу помилку.
сієну палену,
Починаю я із самої лавки.
візьму
Беру сієну палену, беру індатрен, намішую темний колір і починаю писати.
індатрен.
І от отут трошечки не те. По-перше, я почала із темного, а в акварелі краще починати із світлих місць.
Хочеться густішу фарбу.
І мій папір ще досить вологий, і от так воно все потекло, розтеклось, трошки вийшло з-під контролю, хоча я і зорієнтувалася, підтерла все це своїм улюбленим пензлем синтетичним.
Не хочеться мені, щоб надто воно все так розпливалося. Треба було по сухому писати.
Ну, все-таки закони акварелі вони є, вони існують, і ними краще не нехтувати.
Угу.
Але я з цього трагедії не роблю, це все-таки досвід. І мені подобається розуміти Як акварель себе веде на мокрому, от ви бачите, так, як змінюється її колір, наскільки вона світліша, а от і наскільки чіткіший коричневий отут зараз, там, де папір сухий, а наскільки легше володіти фарбою на, на цьому, так скажем, участку паперу. І от так там щось намагаюся підтерти, підмалювати, вийти з положення. Ну, буде як буде. Я себе за це не картаю, це все досвід.
Так, добренько, зробимо поки що фон.
Так, також там підтираю такі ніби дощечки білі, змочую далі фон, бо хочу зробити там ялинки по-мокрому.
Змочу папір. Візьму,
Ну, люблю, коли так дальній план, такий, та й тим більше референс у мене такий засніжений, засніжений.
візьму, візьму умбру, візьму індотрен, візьму кобальт.
Беру умбру, беру кобальт і змішую такий грязно-сіро, такий цікавий зимовий колір. Ялинки так, зимою не зелені. Відкрию вам секрет, але зимою вони якісь такі, не, не потрібно використовувати зелену трав'яну. Змішайте краще щось синьо-сіре, і, і буде ялинка. По-мокрому, отак злегка торкаюся, намічаю вертикаль ялинки і на неї отак тицяю оці її такі гілки, оці її лапи такі засніжені.
Так, посолимо.
Десь там щось підкреслюю, там посипаю сіллю, хоча теж забіжу наперед, все дарма, бо купила якусь сіль, вона ніби й крупна, але не вбирає так у себе воду з кольором.
Нехай зробить сіль свою справу.
Ну, в общем, не, не той ефект, щоб мені хотілося, але, але це ж акварель та ще й сіль. Предугадать там щось, ну, дуже складно. Слово предугадать, щось у мене з голови вилетіло, як це сказати красиво. А якщо, якщо ви пам'ятаєте, напишіть мені в коментарях. До речі, так, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, аби ви знали, як вони надихають.
Так, так, зробимо тінь. Ой.
Ну, правда, дуже надихнули мене коментарі на попереднє відео. Тож, ну, не можу не малювати і, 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 і хочеться ділитися тоді з вами дужче. Також на лавку я цей самий колір зараз на сніг додаю. Під лавкою я торкнулася цим кольором, там буде тінь. І отут Десь трошечки даю сніжку, ну так, незначно, не, не, не дуже багато там його. І хочу, щоб ви звернули свою увагу, як я буду писати зараз.
Так. Так, ну я так розумію, що цим пензликом у мене не вийде зробити тонкі лінії, але я хочу це спробувати.
Хочу написати
Ну, то буду я не я.
оці такі вензелі, ковані деталі якісь.
Не люблю багато, коли в мене всяких зайвих пензлів в руках.
Ну, ну, дуже красива ця лавка.
Я отак произвольно.
І от, от так торкаюся, десь більше, десь менше, тому що там все то засніжено, і оці такі пробіли, хочу, щоб вони залишилися на папері, ну, ніби на тих елементах лежить сніг.
Десь лінія товща, десь тонша. Ці всі загулинки так.
От такого ефекту хочу добитись. От так, все там акуратненько, де потрібно, протираю і додаю ніжки, додаю тут іще ці викрутаси, по-іншому навіть хто знає, як сказати. І бачите, навіть от там той коричневий колір дощечок, там, де розпливлося, все одно воно симпатично виглядає. Ну, акварель є акварель, ця її повітряність подобається мені. Тут підкреслюю, тому що це ближче до нас, і мені хочеться, щоб тут було більш чіткіше. Ще додаю ніжок, вони ніби втонули в снігу. Прописую дощечки сильніше і роблю такі їх не чітко рівні, а, а на них там ніби лежить сніг, ну, він там дійсно лежить на них. І тому вони такі у мене м- з нечіткими а, краями.
Так, тепер візьму кобальта побільше, візьму побільше умбри і промалюємо сніжок.
А, Протираю пензлик, коли мені потрібно, об ганчірочку.
Десь десь.
Знову намішую такий колір для снігу з умбра із кобальтом.
А тут де у нас тіні.
І цією грязючкою такою прописую сніг. Він таким кольором в тіньових, там, де тіні, там, там прописую так, таким, такий колір. Ось.
Десь отут.
Десь дужче розмиваю, та десь більше його даю.
Також поверх моїх, мого металу, моїх цих металічного кружева.
Засніжимо це все діло. Тут більше тіні
По тіням проходжу більше,
під лавкою.
даю більше тіні під лавкою,
Ось так.
і вже почало щось вимальовуватися. Так, додаю десь а, там на фоні дерев більше тіней додаю, а, роблю більш об'ємніші, а, об'ємніший задній план. А тут дерево, воно так аж нависає над цією лавкою, а, і вона буде здаватися не такою е, самотньою. Е, ці гілки ніби її так накривають, прикривають. От, намішую колір і додаю трошки снігу. Все легкими рухами. Але знаєте, на цій роботі я все так по-мокрому роблю, все так розтікається, що може десь щось вийшло з-під контролю, але я задоволена кінцевим результатом, тому можна вважати, що все-таки задумано. Так, там десь є паркан подалі, теж отак його злегка намічаю там, на ялинках щось додаю, щоб було видно, що вони в мене такі об'ємненькі. Додам трошечки на сніжок там щось, якісь нерівності. І вже не такою самотньою буде здаватися ця лавочка. Взяла білила титанові, щоб десь трошки а, якихось гілочок тоненьких додати. І хочу нагадати, щоб ви підписувались на мій канал, ставили вподобайки і натискали на дзвіночки, щоб вам приходили повідомлення, коли я буду викладати нові відео, щоб ви їх могли швиденько побачити, ну і може також малювати, повторювати за мною. І так, тепер додам іще більш чіткості на лавку, якихось більше додам тіней, Додам деталей якихось, ну, щоб уточнити, підкреслити щось, щось дужче затінити. І так вирветься оцей кут прямо до нас поближче цієї лавочки. А також я ще хочу там оті вінзільки дужче підкрутити. Ну і так гарненько вже щось і виходить. Сніг ніби, ніби, ніби випав, і ще ніхто не сидів на цій лавці, ніхто сніг не потоптав. Зараз я ще трошечки а, додам гілочок на саму деревинку, і вона буде здаватися такою, наче об'ємнішою і засніженою такою а, погода, ніби от тільки-тільки випав сніг. А може іще такий дрібнесенький іде. Ну, мої любі, от така робота в мене сьогодні вийшла. Дуже швидка, півгодини, і, і я її намалювала. А, так що гарного вам настрою, зимового, але теплого. А, і якщо хочеться щось намалювати, то замовляйте, намалюємо разом. Пишіть в коментарях і всього вам самого-самого кращого. До зустрічі в наступному відео.